Як видно? Нормально стоїть. Затримка є трошки. Як мене чути? Добрий вечір. А, є, все нормально. Так, це я виключаю. А. Ну все, як чути добре, тоді розпочинаємо. Так, сьогодні я обіцяв, що ми зробимо розіграш насіння гектар. Я показував вам, що перці мені прийшли. От такі гарні, може хто не бачив, гарні перці Карпатус. Це гібрид, елітний гібрид, дуже гарний, стійкий, коренастий, гарні перці. Так, я наланував насіння, буде насіння оброблене, бачите, гарне оброблене насіння по 15 штук. І огірків так само. Так, що в нас тут? От он буде Прут F1, бачите, гарно оброблене, кожне насіннячко, і гібрид, кожний я саджу в стаканчики, і потім стаканчики висаджую зразу в відкритий ґрунт. Так само скоріло. Це такі наподобі ратундри. Стійкі вони і до вірусів, і до хвороб. Непогані перці обіцяють, мають бути. Ну, побачимо, виростемо, побачимо. Поділитись, якщо які у вас вродять, потім мені покажете. Так, огірок Дорна. Теж, бачите, насіннячко гарне, оброблене. Головне, що все однакове, це саме головне, це ознака, що буде насіння нормальне. Так. І два огірки, два перці. І ще я взяв баклажан. Ну, я не знаю, я, напевно, його не прочитаю. Хек 21Е 132 F1. Теж взяв вам насіння. Попробуйте, кому попаде, попробуйте.
Ці гібриди насіння, хто там буде перший раз, то не треба ні замочувати, вже їх не треба. Тільки їх садити в ґрунт. І вже тоді вони гарно ростуть. Вони, напевно, тут мають швидше всього ще і добриво, бо досить таке оброблене. Якщо брати, наприклад, там професійне насіння, то там мало обробки, чисто, напевно, фунгіцид, тут, напевно, ще і добриво. Того, щоб нормально це. Так, будемо обирати. Заходимо. Так. Давайте заходимо на канал. Так. Зараз, зараз. Переглянути. Так, європейське насіння.
Зустрічай вело,
Так, звичайно, реклама YouTube. YouTube таке не пропустить.
Отримати нікотинове насичення будь-де.
Всім доброго вечора. Знаю, що зараз всі вже
Так, все. Ану. О, буде непогано видно. Так. Зараз коментарі. Так, хай загрузяться. Так. Чекайте, бо щось YouTube. Так. Коментарі ми прогрузимо зараз. Так, щоб гарно прогрузилися. Ой, чекайте, чекайте. Щось пішло не так. Так, я думаю, що вибираємо. Значить, буде в нас один переможець. Так. Значить, вибрали Анатолій, юзер Анатолій. Так. Нам подобається сорт Барбі і Халк, а огірки Амур. Але були б раді спробувати щось нове. Дякую вам за розіграш, який ви проводите. Значить, Анатолій, я вас вітаю. Ви виграли оці гібриди F1. Бажаю гарних врожаїв і, звичайно, мирного-мирного неба. Це саме головне зараз. Так, все. Всім дякую за увагу. До зустрічі!